Чим ти займалась, де ти працювала?
І на ринку працювала продавцом, і в магазині працювала продавцом. Ну, а більшість своєї як професійної діяльності це, як я сміюсь, кажу, нефтяной бізнес.
Магнат.
Касір на заправці. Я працювала в гарній компанії, платили нам теж добре, тоді 14 тисяч, здається, в мене десь була зарплата.
Мгм.
Але зараз я можу заробити в місяць 7 таких зарплат. Більше 2 тисяч доларів.
Тобто більше $2000 в місяць ти заробляєш. Ну, це насправді дуже круто. Що тобі взагалі на навчання нашому сподобалось?
Ти просто доносиш інформацію, дуже багато зворотнього зв'язку, в тебе якась особлива підтримка. Ну і цінність – це те, що ти даєш більше, ніж ти обіцяєш. В моменті причому, на зумах. Це було перше навчання, де я не пропустила жодного зуму. П'ятниця, 7 годин вечора, це було все табу, Ані ні для кого немає.
Аня, привіт! Радий тебе бачити.
Привіт. Я теж рада тебе бачити.
Так. Скажи мені, як справи в тебе?
Все чудово, працюємо.
Над чим ти зараз працюєш? Що в тебе за клієнти?
Ну, загалом у мене інфобіз майже весь, одна тільки в мене офлайн-школа. Це мій перший клієнт, і це я вже працюю більше 4 років з ним.
Це крутяк взагалі. От дивись, багато хто каже насправді, що клієнти це там на один місяць, на 2 місяці, і знаєш, і всі вчать, звідки брати клієнтів, як залучати клієнтів.
Так.
А я кажу, от саме більше ти почнеш заробляти тоді, коли клієнтів зробиш постійними, коли ти зробиш їм нормальний результат. І ти кажеш, ти 4, блін, роки працюєш з одним клієнтом. А як з іншими клієнтами ти скільки часу працюєш? Це такі
Загалом в мене майже всі постійні, там хто є 2 роки, хто 1,5 роки, хто майже рік.
Ніфіга собі. Круто.
Звісно, були і такі, що місяць, але загалом в мене постійні клієнти.
Офігеть.
І навіть інколи питають мене, чи можна на таргет, там, то я відмовляю, тому що, ну, якби, я не розірву.
Ти відмовляєш клієнтам на таргет, не береш, типу, бо вже під зав'язку маєш. <laughs>
Ну, в мене 5 клієнтів, мені хватає з головою. Я ж веду не лише таргет, я веду і комплекс, то я не розірвусь, бо я роблю все сама, а я за якість.
Ну, в тебе комплекс послуг, да? Круто.
Я краще зроблю якісно, я буду все тримати в голові, ніж в мене буде 10 клієнтів.
Круто.
Так, я зароблю більше. А чи буде якість?
Ну, 100%, 100%. Слухай, по інфобізу я без сумніву можу сказати, що ти вообще топ в Україні. Ну, одна з найкрутіших 100%. Знаєш, з ким ти працюєш. Ти працюєш реально з серйозними інфопідприємцями, і в тебе, ну, реально класні проекти. Як ти взагалі попала в інфобіз? Ти пам'ятаєш, хто перший прийшов, як ти закрутилася з цією темою?
З двома клієнтками я познайомилась через чат-боти. Я робила чат-боти, вони дізналися, що я налаштовую таргет, і я почала таргет запускати.
Мгм.
А одна клієнтка, мене порадили її, і вона обирала із декількох претендентів, так скажемо. Була перевага, як вона мені сказала, що я таргет і чат-боти налаштовую.
От я зараз що хочу учням донести, що взагалі, типу, допродавати послуги таргетологу, інші маркетингові послуги, це дуже круто і самий, по-перше, швидкий спосіб заробити нормально гроші, тому що ти одному клієнту можеш надати одразу декілька послуг.
По-друге, для клієнта це класно, ну, тобто це він-він ситуація, тому що, знову ж таки, твій клієнт економить, тому що він все одно не платить окремо там розробнику сайтів, розробнику чат-ботів, таргетологу. І саме головне, що коли ти сама робиш повністю весь комплекс по просуванню, це набагато ефективніше, тому що ти вже вникаєш максимально глибоко в цей процес. Я думаю, що ти свого клієнта вже знаєш і клієнтів, і клієнтів потенційних для твоїх клієнтів, ти на пам'ять вже всі аватари знаєш, ти знаєш, що які в них болі, що докрутити, що працює, що не працює. Тому що ти весь комплекс сама робиш, ти дуже добре в цьому розбираєшся. Що ти скажеш на рахунок цього взагалі? От?
По-перше, да, дійсно, як ти сказав, це вищий чек получається, тому що навіть коли йдуть запуски, коли йде запуски, коли ти повністю робиш все, і таргет, і чат-боти, і лендінг, і ще й заливаєш уроки, наприклад, на платформу, я на Квігу заливаю, то в мене виходить один проєкт до $1000. От був випадок з двома клієнтами, у них там свої сайти, тобто там один сайт, який зроблений програмістом, займається всім. І мені, щоб зробити якісь правки на сайті, мені треба було звертатись до тої людини, щоб та людина зробила, а я цього все не бачу. Мені, ну, в общем, ну, це трешняк, туди-сюди пригаєш, бігаєш, ти не, ну, це дуже незручно. Як клієнту незручно, так незручно і та. І спочатку у нас було і з чат-ботами. Я не розумію, що відбувається в таргеті, але розумію, що в чат-боти. А чат-боти пов'язані з таргетом. Пишеш тоді таргетологу, таргетолог толком не може відповісти. Ну, в общем, теж така каша получалась. А зараз набагато, ну, зручніше і практичніше, як для мене і для клієнта, коли це робить одна людина. І не треба декілька зідзвонів робити, спілкуватися з багатьма людьми. І все.
Ну, круто.
Це набагато простіше і класно. І, до речі, я тобі вдячна за те, що ти мене підштовхнув до цих сайтів, лендінгів. Клієнтки своїй вдячна, то що вона ставила передо мною задачі. Каже: Аня, каже, новий челендж, ти готова?
Клієнтка задоволена тим, що ти почала не тільки там лендінги?
Да, класно, і вона мені премію виписала тоді. І я собі планшет купила тоді.
Так. Офігеть! Так що ти не маєш планшет біля себе?
Я зараз з ним спілкуюся.
А, ти зараз з планшета говориш? Ну, круто. Я зразу замітив, що тебе видно і чути краще. Новий планшет. <laughs> Ні, ну слухай, ну це ж капець як приємно. Слухай, що ти клієнту настільки зробила крутий результат, що вона тобі ще подарила, ну, по суті, планшет. Ну, гроші, да, ти собі.
Да, вона мені передала з Нідерландів квітів, здоровенний букет півоній, а потім ще скинула мені.
Офігеть. Це якраз ця клієнтка, що по квітах, що ми коли на навчанні були, да?
Да, оце вона. До речі, тоді був дуже класний запуск. Ми набрали 60 з хвостиком людей.
Да, там курси по, нагадай, там курси по флористиці, по букетах, да.
Флористики.
І ти сайт їм зробила, якраз твій перший сайт був, да, який ти зробила?
Да. Два я їм два зробила тоді я сайта.
Да.
І потім пішла Квіга, і зараз у нас оце почався другий запуск.
Круто. Ну, блін, супер. І ти і таргет ведеш, і ще бот настраюєш, да?
Так, таргет, бот і Квігу.
Ну, ти взагалі, блін, ракета, супер. Хтось думає, що, типу, таргетологів багато, а клієнтів на всіх не хватить. Що ти думаєш? Яка в тебе думка на рахунок того, чи хватить всім таргетологам роботи?
Для всіх хватить клієнтів з головою. Я можу зараз обрати ті ніші, з якими я хочу працювати, а з якими я не хочу працювати. Плюс є як оці червоні прапорці, да, я теж можу відмовляти клієнтам, коли ти відчуваєш, що це не зможемо, скажімо так, ми співпрацювати.
Не твоє.
На жаль, таке теж є, але клієнтів хватить для всіх.
Що тобі взагалі на навчання нашому сподобалось?
Ти просто доносиш інформацію. Звісно, там я дещо знала, там дещо я взяла твої от ці от фішки всі і підход до роботи. Да? Плюс дуже багато зворотнього зв'язку. Ну і цінність – це те, що ти даєш більше, ніж ти обіцяєш. В моменті причому, на зумах. Я тобі казала, що це було перше навчання, де я не пропустила жодного зуму. Для мене п'ятниця, 7 годин вечора, це було все табу, Ані ні для кого немає. Ну і то, що ти, ну, як наставник, ти дійсно і після навчання ми продовжували спілкуватись. Ну, тобто ти не кидаєш, знаєш, так, все закінчили, до свидання, на тобі сертифікати як то кажуть, в вільне плавання. Ні, ти і так ділишся безкоштовною інформацією дуже багато, але в тебе якась особлива підтримка. Я хотіла піти до тебе на навчання і безпосередньо йти на наставництво до тебе, тому що мені потрібен твій досвід. Якщо ти хочеш стати успішною людиною, то спілкуйся з успішними людьми і переймаємо цей досвід. І група класна була, і ми з кимось навчались, то ми спілкуємось досі і підтримуємо один одного. І ми збираємось там, ну, небагато, ну, людей 12, оце буде тусовка, відпочинок таргетолога, маркетолога з усієї України.
Супер. Слухай, а скажи мені, а ти до того, як ти прийшла в таргет, ти ж не народилась таргетологом, не народилась маркетологом. Чим ти займалась, де ти працювала, яке от твоє останнє місце роботи, чи де ти працювала просто до того?
Працювала я завжди в торговлі, ну, це таке, поначалу і на ринку працювала продавцом, і в магазині працювала продавцом, ну, а більшість своєї як професійної діяльності, да, я, це, як я сміюсь, кажу, нефтяной бізнес.
Нефтяний магнат.
Касір на заправці.
Ага, тобто ти на заправці касиром працювала? Круто, але ти нічого зв'язаного з інтернетами, з фейсбуками, там взагалі не в тому працювала. Окей.
Мені колись сказали, виклич диспетчера задач, а я кажу, а як йому дзвонить?
<laughs> Я поняв. Тобто ти із компом там не сильно аж капець як дружила, да?
Я тобі серйозно кажу.
Прикинь, от дивись, це дуже круто. Я хочу, щоб тут реально це зафіксувати, тому що багато хто каже, блін, ну я ж не шарю там в компах, я не супер там ну, прогресивний в цих всіх техніках, соціальних мережах. Ти, по суті, з нуля прийшла, і ти в тому взагалі не розбиралася. І не проблема, якщо реально хочеш, розумієш, що воно тобі потрібно, то можна розбирати.
Да. І, до речі, перша моя рекламна кампанія — це були сльози. Це я кричала: "Нафіга я сюди вписалась?" Я плакала. Я сиділа перед компом в 12:00 1, коли я запускала рекламу. Мене потім питала Аня: "Для чого ти це робила?" Я кажу: "Я не знаю". Мені потрібно було побачити, що реклама там буде написана "активна", да? От я не знаю, чого тоді. Ну, і мені було дуже страшно, да. Але потім все практика, і воно вже зараз вже не страшно. Як кажуть, Боже, я говорю, мені краще, говорю, 10 реклам налаштувати, ніж розібратись там в чомусь, да, там, що я не зв'язана з цим. І так само з чат-ботами. Я ще до 22-го року я дуже хотіла, я чула про чат-боти, я була на безкоштовних інтенсивах, але мені щось здавалося, що це так складно, що я взагалі не зможу цього робити. А коли в 22-му році таргет на паузі, ти розумієш, що ти більш нічого не, ну, якби не вмієш, повертатись назад на заправку або в магазин тобі, ну, вже геть не хочеться.
Ну да,
Бо це вже не то. І я пішла на курси по чат-ботам. Було страшно, але ж, а що робити?
Вже після того, як ти в рекламному кабінеті в Фейсбуці розібралась, то тобі вже чат-боти, це вже, типу...
Нічого, треба просто спробувати. Коли ти спробуєш, ти зрозумієш, що якщо це твоє, поки ти не спробуєш, ти не зрозумієш, зможеш ти чи не зможеш. А взагалі, в принципі, коли ти розумієш, як працює таргетована реклама, то там вже просто діло техніки, ну і, звісно, маркетинг.
Слухай, я до таргета, до маркетингу теж багато чим займався, професії міняв.
Потрібно.
Ти кажеш, ти займалася в торгівлі, працювала, потім на заправці касиром працювала. Ти коли вже прийшла в таргет, скільки тобі було років, коли ти почала з нуля вчити таргет?
Мені було 40 років, ну, може, 41.
Це дуже круто. Просто дивись, багато хто, от я чую, що зараз, от, як спілкуються мої там дівчата, менеджери, помічниці і так далі, люди вагаються, тому що насправді навіть 30 років вони думають, що я вже там вчилися там ще в універі 18-20, да? А зараз, типу, куди? Я вже працював там, там, мені зараз з нуля, оці компи, це все, вивчати, це тяжко, ну, типу, це вже пізно, треба було раніше, куди мені там вже, типу, туди-сюди. Ти кажеш, ти в 40 років, і, в принципі, ще досвіду зовсім не мала в діджиталі, да, і ти з нуля, не в 20 років, не 18, не в 25, а в 40 пішла вчитися, і це дуже круто, тому що це реально дуже багатьох надихне тих, хто хоче змінити життя. От дивись, так як ти, я впевнений, що ти коли працювала там в торгівлі, да, ну ти ж розуміла, що, блін, ну невже я все життя тут буду, блін, цим займатися, хочеться реально займатися якоюсь роботою цікавішою, де більше заробляти, де я можу собі якийсь графік свій зробити. Ти дивись, зараз, от даже то, що ти кажеш, тобі планшет подарили, ну гроші, да, на планшет, по суті.
Це ж просто космос, да? Якщо взяти тобі зараз оце, ти би собі сказала колишній, да, що в тебе буде таке життя, як зараз, я думаю, що це аж повірити важко, да? Наскільки змінилось від того часу, чи я перебільшую?
Ні, ти не перебільшуєш, Міш. Я, знаєш, інколи просто шкодуєш, не, з одного боку ти розумієш, що всьому свій час, да? Тобто, знаєш, потрібно було мені в тому віці, да, піти та навчатись. А з іншого боку, шкодую, що ти не зайнявся цим раніше. Бо скільки часу втрачено, да? Але дійсно було страшно, і уходити я тоді вивчилась на таргет, я ще працювала на заправці, але я розуміла, або там, або там. І я обрала таргет. Та, було страшно, а вдруг не буде клієнтів, а вдруг там то, а потім все пішло, пішло, і красота. Головне спробувати, якщо ти хочеш щось змінити. І зараз, коли я думаю, що скільки я заробляла тоді,
Да скільки ти заробляла тоді?
я працювала в гарній компанії, це класна компанія, вона платили нам теж добре, тоді 14 тисяч, здається, в мене десь була зарплата. Це більше 4 років тому. Це була непогана зарплата. Але зараз я можу заробити в місяць, ну, 7 таких зарплат. Більше 2 тисяч доларів.
Тобто більше $2000 в місяць ти заробляєш. Ну, це насправді дуже круто. І знаючи тебе, я знаю, що ти не женешся за заробітком, ти женешся більше за якість. Ну, тобто, звичайно, гроші це потрібно, це ми живемо з тих грошей, да? Ну, ти знаєш мою філософію, я так само, типу, я стараюся не гнатися, не брати там 500 людей на курс, типу, я беру декілька людей і реально з ними проводжу час. Так само знаю, що ти над своїми клієнтами трясешся, бо для тебе результат важливий, і ти не женешся за 20 клієнтами, як ти кажеш, часто відмовляєш через те, що боїшся, що не хватить часу достатньо приділити своїм клієнтам.
Так, і дуже багато зараз іде, ну, так от просто пишуть, ну, дізнаються, да, там, і хочуть іти в роботу, але ти, ну, реально ти відмовляєш і просто пишеш, що вибачте, але зараз я не беру нових клієнтів.
Ну, така ділова ковбаса, ну, йо пересете. <laughs> Вибачте, але
Так, як є. Знаєш, інколи ти самому не віриться, в тебе прокидається цей самозванець, цей перфекціонізм, все до кучі, да? І тобі здається, та ну блін. І, до речі, тобі дякую, тому що коли ти дивишся свої результати, тобі здається, блін, та ну може вони якісь не дуже там, або ще щось. Хочеться краще начебто. А коли тобі людина, яка має великий досвід, і каже, блін, Аня, так це круто, в тебе класні результати, ну тоді ти розумієш, блін, йо, клас.
Ну да, деколи навіть, знаєш, очі замилюються, ти просто не бачиш, тобі треба підсвітити просто. Це дуже круто, що ти зараз з клієнтами працюєш, надаєш їм оцей комплекс, це просто взагалі якась фантастика, мені здається. Я просто бачу, знаєш, я на тебе підписаний в Інстаграмі, ти кожен тиждень по декілька разів постиш відгуки і подяки всякі від клієнтів. Я не знаю, що ти там з ними робиш. І чого вони такі щасливі, Ань?
Ну, от у нас якісь такі відносини з клієнтами, знаєш, я не скажу, що ми там друзі, ну, як там, ногою двері я не відкриваю, да, там, але в нас є повага як до людей, до один одного, у нас є якісь кордони. Ну, тобто навіть коли неділя, то в мене клієнти, вони самі кажуть: "Ань, ну дуже треба, ну ти зможеш зробити? Ми знаємо, що сьогодні неділя, але ну можеш зробити?" Ми зустрічаємося з клієнтами, тобто у нас якісь такі ну, відносини, напевно, то, що я їх поважаю, вони мене поважають. І якщо десь я, скажімо так, накосячила або в мене не дуже гарний результат, я кажу.
Мгм.
Да, я там, ну, всі ми люди, ми не роботи, да, там, ну, різне буває.
Мгм.
Бувало таке, да, от навіть з постійними клієнтами, бувало, що ти не робиш, але ну не йде воно. Ну, не вдається тобі не знизити ціну ліда, нічого.
Буває, буває, да.
І ти кажеш, ну все,
Мгм.
ну я не можу, я вже все переробила, все, що тільки можна. І тоді ми просто, ніхто нікого, ну, якби не звинувачує, да, ми просто шукаємо разом, чому воно так.
Мгм. Це вже, знаєш, більш такі партнерські відносини, типу, да, якби ви за один проект разом класно.
Ну да, да.
Слухай, а ще таке питання, от відійдемо трошки в сторону. Буквально ще два питання в нас залишилось. Скажи мені, як ти думаєш, таргет через 3, 5 років, 7 років, ну 5 років. Зараз, звісно, прогнозувати щось досить неблагодарна справа, але в цілому таргет має перспективу на майбутнє? Чи варто зараз ним починати займатися, починати вивчати?
Я один раз почула дуже гарну таку, ну, не притча, ну, а таке, коли один підприємець запустив рекламу, все, він досяг свого успіху, ну, тобто своїх результатів, да, і він не вимикав, тобто він не припинив запускати рекламу, тобто реклама крутилась далі, в нього питали, навіщо ви це робите? Він каже, коли ми ж досягли цього вже результату, вже все окей, да? А він каже, ви коли взлітає літак, він виключає двигуни?
Ну да, 100%. Угу.
Тому реклама, вона буде працювати і на перспективу, і далі, тобто без реклами нікуди. Якщо ми раніше починали реклами, які навіть на стендах бумажечки, да, це теж реклама скрізь.
Да, всякі, да.
Банерна реклама, все, інтернет завжди був, є і буде. Те, що нас інколи лякають, там зміни в рекламному кабінеті і так далі, нас таргетологів цим не налякаєш. Тому що ми вже пройшли дуже багато, під все ми підлаштовуємося, знаходимо, як працювати і все.
100%. Підлаштовуємось.
І Фейсбук не буде робити собі хуже, щоб було менше рекламодателів. Він навпаки буде робити так, щоб їх було більше.
Є в тебе ще якась амбіційна мрія, куди йти? Чи ти зараз вже, в принципі, от так, як тобі комфортно і залишати?
Мені теж подобається ділитися своїм досвідом. До мене приходять на навчання, ну, по таргету я не запускаю курси, як у тебе, до мене можуть приходити лише на індивідуальні, да? І навіть сотрудники, з якими я працювала на заправці там 10 років назад, да, вони відкривають свою справу якусь і приходять до мене вчитись таргету.
Круто, круто.
Да, це в мене дівчинка була моя, ну, сотрудник, колега по заправці. І по чат-ботам, да, я вчу. І коли ти від учня чуєш, наскільки ти даєш, як ти вкладаєшся і як ти взагалі, ну, відношення, да?
Угу.
Зворотній зв'язок оцей весь, то, блін, це кайфушечки, да? Це, блін, це реально, це дуже приємно, це такі емоції, і тобі хочеться рухатись, да, і тобі хочеться ділитись цим досвідом.
100%, да.
Напевно, оця ось вдячність клієнта, задоволення клієнтів і учнів – це навіть дорожче, ніж те, що ти, ну, отримуєш. Да? Ну, гроші, звісно, теж це дуже приємно. Але от оця подяка, да, оцей зворотній зв'язок, цей фідбек, да, тобі то хочеться рухатись далі.
100%, 100%. Мене це ж те мотивує. От з тобою навіть спілкуюся, з іншими учнями. Я просто такий думаю: о, клас. <laughs> Тішусь, коли всіх все виходить, коли, ну, це бомба просто. Що ти скажеш людям, які думають, чи йти на навчання до нас, чи не йти, які вагаються, чи йти до нас на курс Таргетон? Що би ти таким людям сказала?
Я б сказала, напевно, що не потрібно відкладати на потім, бо потім може не бути. Це по-перше. По-друге, люди, які вагаються і не йдуть зараз, вони просто втрачають час. От я повернусь назад, що я сказала, що я жалкую з одного боку, що я не пішла раніше. Але якщо в тебе вже закралась думка, і ти вже цікавишся, як каже моя клієнтка одна, каже, від думки до реалізації 0,03 секунди. Тобто, якщо ти подумав, значить треба діяти і йти. Ти не просто так подумав.
Супер.
І ця мисль тобі прийшла. І чим раніше ти почнеш навчатись, тим швидше ти знайдеш клієнтів, почнеш заробляти. І ти, ну, це дійсно почнеш втілювати свої мрії в життя. І плюс ти знайомишся з різними людьми. От Аня, да, от моя клієнтка, то я її до того, як почати з чат-ботами, я навіть не знала, хто вона така. От мені казали, а ти чула про таку? Ні, кажу, не чула. Я, наприклад, не знала, що таке фейсбілдинг
<laughs>
до того, як почала працювати. Тобто різні отакі эти. Я тепер знаю, які мультики є у дітей, бо ми літній табір запускаємо.
Ну, це про розвиток, да, все ж таки.
Да, і ти більше знайомих, більше такої якоїсь, ну, розвиток такий, да, ти більше, коротше, деменція нам не грозить, це 100%.
Тому що тут мозги працюють постійно.
Стопудово, да. Круто.
Тому я б побажала лише і плюс іти до тебе, бо в тебе дуже класний, я ж кажу, зворотній зв'язок і фідбек, і твій досвід. А саме найцінніше – вивчити таргет, як натискати кнопочки, можна і в Ютубі по безкоштовним этим урокам. Але як воно працює, твої приклади, твої нароботки і все остальне, це дорогого коштує. Ну, це реально, це безцінно.
Круто.
Тому от я ж кажу, чого я йшла на наставництво.
Круто.
Тому що от ти даєш це все.
Аня, я дуже тобі дякую.
От.
Дякую за твій час, за твій зворотній зв'язок. Було насправді дуже цінно і цікаво з тобою поспілкуватись. В першу чергу, знаєш, спілкуєшся, вроді якби учениця вчилася, а розумієш, що спілкуєшся з крутим спеціалістом, яка веде офігенські проекти, блін, і ти такий думаєш: вау, клас, реально з колегою спілкуєшся.
Дякую.
Я тобі бажаю тільки, щоб в тебе все получалось, щоб в тебе були офігенські запуски, щоб були дуже вдячні клієнти.
Дякую.
Всього тобі найкращого і попробуй тільки не приїхати до мене у Львів на каву, я тебе знайду.